Як українські прокурори і чиновники під час війни відгуляли біля Львова помпезне весілля. Вітаю всіх, любі мої українці, вітаю всіх тих, хто підписаний на мої два канали Андрій Федоров «Голоса душі» та Федоров Лайф без цензури, а також на мій телеграм-канал Fedorov Realy News. Вітаю за ваші лайки, за ваші коментарі, які заставляють алгоритми YouTube просувати мої відео для того, щоб мої відео, моя інформація, яку я хочу донести до вас, дивилися не тільки в Україні, але й за кордоном. Мої вітання також всім адекватним людям, тим, хто розуміє і аналізує, що відбувається в нашій країні у такі для держави складні часи. Кожен день, відкриваючи стрічку новин, ми з вами дізнаємося, що відбувається. Іноді трапляються і хороші новини, іноді погані, а іноді просто шокуючі. Отож, про одну з таких новин ми сьогодні з вами і поговоримо. А саме, як українські прокурори і чиновники під час війни відгуляли біля Львова помпезне весілля на десятки мільйонів гривень. Банкет під час чуми, як по-іншому це назвати, а якщо бути точнішим, під час війни. Весілля потрібно відгуляти так, щоб про нього ще тиждень говорила вся країна. Саме так вирішив екс-прокурор зі Львова Ростислав Ільницький і його наречена Роксолана Москва. До слова, Москва теж зі Львова. Так ось нещодавно ця пара відгуляла неймовірне помпезне весілля, загальний кошторис якого становить, увага, кілька десятків мільйонів гривень. І це під час війни. Просто, одним словом, для мене це вакханалія. Одруження екс-прокурора і працівниці ДБР стало скандалом тижня, оскільки наречена сама оприлюднила фото і відео зі святкування у своїх соцмережах. На це звернули увагу журналісти, звісно, а як після цього, як не звернути увагу. А ЗМІ опублікували матеріали про те, як сотні львівських чиновників, депутатів, прокурорів, суддів та інших важливих людей беруть участь у дійстві, що за своїм масштабом замахнулися на весілля королівських осіб. А вийшло не так аристократично, але теж по-багатому. Отож, як ви думаєте, де відбувалося святкування? Святкування відбувалося 2 дні у п'ятизірковому комплексі Emily Resort неподалік Львова. Уважні користувачі соцмереж визначають, що вартість ювелірних прикрас нареченої, ну, давайте беремо до уваги діамантовий браслет за 34-35 тисяч доларів та сережки десь більше ніж 30 тисяч доларів. Але це таке, за 2 дні молодят привітали 800 гостей. А також виступили 3 українські поп-зірки. Ну, я не знаю, поп-зірки тепер не поп-зірки. А сумарно вийшло 50 тисяч доларів за 3 виконавців. І давайте не будемо забувати про весільний торт, ціна якого стартує від 100 тисяч гривень. Професійні кондитери, глянувши на фото, кажуть, що цю цифру можна помножити на кілька разів, як мінімум. Кадри з цього весілля мало кого залишать байдужими. Давайте подивимось.
Use you as a warning sign
Раб Божий Ростислав,
that if you talk enough sense.
Але, розумієте, весілля – то велике щастя. Але не за такі гроші і не під час війни. В країні війна. Більшість наших громадян перебувають у постійній напрузі, ну, м'яко кажучи, в стресі, а то взагалі борються за виживання, і так воно і є. Така позиція, вона не витримує критики. Якщо поцікавитись, звідки у наречених їхніх батьків гроші на багатомільйонне весілля? Наречений – молода особа, 31-річний Ростислав Ільницький, колишній прокурор. Ну, звісно, от вам відповідь на питання. У 2019 році був у містечку Радех заступником місцевого прокурора, а після цього планував стати головним прокурором Херсонської області, але не вдалося. Декілька місяців тому Ільницький звільнився з посади прокурора прокуратури Печерського району Києва. Ким і де зараз працює журналістам, на жаль, дізнатися не вдалося. Наша наречена, 27-річна Роксолана Москва, колишня працівниця відділу кадрів територіального управління ДБР у Львові. Роксолану звільнили з бюро у березні 2022 року, однак згодом вона через суд вирішила повернутися на роботу. І у вересні 2022 року 8-й апеляційний адміністративний суд поновив її на посаді та стягнув на її користь, увага, 231 тисячу гривень за вимушений прогул. Однак зараз ДБР оскаржується у Верховному суді, і рішення апеляційної інстанції не набрало законної сили. Розумієте, а окрім того, наречена донька відомої у Львові адвокатки та бізнес-леді Богдани Москви та родичка колишньої дружини екс-очільника ДБР Романа Труби, ну, пам'ятаєте такого? І звісно, що гості на цьому весіллі абсолютно відповідають соціальному статусу молодої пари. Це місцеві депутати, мільйонери, колишні і діючі чиновники, прокурори, судді, юристи, силовики. Увесь львівський бестіарій, бомонд зібрався на цій події.
Це люди, у яких немає совісті і порозуміння того, що відбувається в країні, як люди зараз, підкреслюю, просто виживають. Зокрема, депутати Львівської міської ради Юрій Ломага та Олексій Різник, а також Василь Телиця, ймовірно, екс-керівник управління боротьби з організованою злочинністю МВС у Львівській області, і Святослав Мазурик, який, за даними видання, ймовірно, працював у прокуратурі Києва і був колись спійманий на хабарі в 100 тисяч доларів. Журналісти декілька разів намагалися зв'язатися з Ростиславом Ільницьким, щоб розпитати його про важливі деталі і вартість весілля. Але він не відповідав на дзвінки. Також не йшла на контакт і мама нареченої. І от, зрештою, до журналістів зателефонував батько молодого Василь Ільницький. Він яро просив не публікувати розслідування, мовляв, він та його родина багато допомагають нашим Збройним силам. Тобто розслідування не публікувати, а гуляти таке помпезне весілля під час повномасштабної війни з російською мразотою можна. Можливо. І вони це зробили, вони це роблять. І розумієте, і тут він намагається виправдатися за допомогою Збройних сил України. Ну, у людини є совість. Іменно ось така індульгенція існує в головах деяких наших багатіїв. На жаль, у їхній свідомості чомусь немає й думки про те, що понти за десятки мільйонів грошей невідомого походження, м'яко кажучи, недоречні в той час, коли в селі на Харківщині ховають півсотні вбитих російським ескандером. Це той випадок, коли нормальним людям і пояснювати нічого не потрібно. А от уявіть собі, люди добрі, що такий податківець або прокурор гуляє таку свадьбу в Ізраїлі в той час, коли гинуть люди. Ви собі уявили? А я навіть уявити собі таке не можу, бо такого бути не може. Там люди живуть по-іншому, там люди мають совість і в них є щось людське. Ці артисти, які там виступали, то окрема історія, можливо, я про це ще розкажу трохи пізніше. Отож, пишіть свої коментарі під цим відео. Мені дуже важлива ваша думка, думка кожного пересічного громадянина України, у кого є совість, бо тільки так ми зможемо побороти кричущу несправедливість. Слава Збройним силам України! Слава Збройним силам України! Збройним силам України! Слава українському народу, слава нації! Ми обов'язково переможемо. Але коли і якою ціною, мені невідомо. Я дуже б хотів, щоб ми, українці, які будують нову Україну, мали совість. І у нас було порозуміння, що не можна так під час війни пирувати, святкувати весілля на десятки мільйонів гривень. Може, ці гривні нам потрібні для того, щоб допомогти нашим хлопцям, які боронять Україну, завдяки яким ми просинаємось щоранку і дихаємо свіжим повітрям і дивимося на сонечко. Може, туди ці гроші.
У мене все. Отож, доброго вечора. Ми з України.